Просто уявіть, протягом 7 років ви думаєте, що ваша близька людина десь живе своїм життям, можливо, будує кар'єру, сім'ю або що. Ви не знаєте, де вона і що з нею, втім, чекаєте на її повернення кожного дня і вірите, що у неї все добре. Аж раптом виявляється, що весь цей час ця людина була зовсім поруч із вами, менш ніж за кілометр від вашого дому. Її тіло було замуроване у димарі покинутої хатини, але ви й гадки не маєте, коли, чому і як це сталося. Героям цього відео уявляти нічого не треба, на жаль, адже це їх реальність. Сьогодні буде вкрай цікава, моторошна та загадкова історія зникнення Джошуа Медокса. Чи був це нещасний випадок, чи хтось допоміг хлопцю опинитися у димарі? Сідайте зручніше, дорогенькі, будемо розбиратися разом. Це страшне. 8 травня 2008 року був сонячним і теплим днем. Джошуа прокинувся рано, поснідав з родиною і виглядав спокійним і навіть радісним. Хлопець взяв свою гітару, блокнот і вирушив у напрямку лісу. Він пообіцяв повернутися до вечері, але коли настала ніч, а Джошуа так і не з'явився, родина почала хвилюватися. Батько обдзвонив його друзів, але ніхто не бачив його того дня, Джошуа.
Одного разу я прокинувся, сказав він, і побачив Джоша, а потім він просто не повернувся додому. Наступного дня він втік, так само не прийшов додому. Я подзвонив його друзям, ніхто його не бачив, ніхто не знає, де він.
Втім, родина звернулася до поліції аж на п'ятий день після зникнення. Чому так пізно? Ну що ж, спочатку сім'я вважала, що він просто переїхав в інше місто. Його сестра Кейт навіть у своєму пості у Фейсбук написала.
Оскільки Джошу виповнилося 18 років, цілком логічно припустити, що він міг вирішити виїхати з міста, щоб почати нове життя. Як одна з двох його старших сестер, я завжди вважала, що так воно і було. Я очікувала, що Джош повернеться додому, до будинку мого батька, в будь-який момент з дружиною і маленькими дітьми, щоб вони могли познайомитися зі своїми бабусею, дідусем і двома тітками.
Коротше, поліція розпочала пошуки. Було організовано кілька пошукових груп, до яких приєдналися волонтери, друзі та сусіди. Вони прочісували ліс, перевіряли закинуті будівлі, опитували місцевих мешканців. Коротше, робили усе для того, аби знайти хлопця або хоча б щось, що би вказувало на те, де можна його знайти. На жаль, пошуки не дали результатів. Не було жодних слідів, жодних доказів, які би вказували на місце знаходження Джошуа. Поліція розглядала різні версії: нещасний випадок, втеча з дому, навіть можливе викрадення. Але так як не було жодних доказів на підтвердження кожної версії, поліція не могла просунутися далі. Минали дні, тижні, місяці. Сім'я намагалася триматися, сподіваючись на краще. Вони вірили, що Джошуа живий і просто вирішив почати нове життя. Майкл, батько, зберігав будинок незмінним. Кімната Джошуа залишалася такою, якою була в день зникнення. Його блокнот з нотатками так само лежав на столі. Сестри писали йому листи, які залишалися на столі, сподіваючись, що одного дня він їх прочитає. Недалеко від будинку Медоксів знаходилася закинута хатина, відома як ранчо Тандерхед.
Колись це був популярний гральний салон та місце зустрічі для місцевих жителів і туристів. У 60-х-70-х роках минулого століття там виступали відомі музиканти, проводилися вечірки та танці. Проте з часом популярність місця згасла, і будівля була покинута. Вікна були вибиті, і виглядала вона загалом так, ніби це якийсь маєток із привидами. Місцеві діти інколи наважувалися проникнути туди, шукаючи пригод. Власником хатини був Чак Мерфі, місцевий підприємець. Він рідко навідувався туди і планував знести будівлю взагалі, аби побудувати на її місці щось новеньке.
Там було сиро, а ще й смерділо, як у пеклі. Всюди було єнотове лайно.
12 серпня 2015 року Чак Мерфі нарешті вирішив знести стару хатину. Він найняв бригаду працівників, які почали демонтаж будівлі. Під час розбору димоходу один з працівників помітив щось дивне. Усередині, приблизно на рівні метра від землі, він побачив рештки людського тіла. Чак Мерфі негайно викликав поліцію. Місце події було оточене, почалося розслідування. Після проведення стоматологічної експертизи стало відомо, що це тіло Джошуа Медокса. Але, дорогенькі, аби розібратися у ситуації трошечки краще, доведеться повернутися на самий початок. Хто в біса такий Джошуа Медокс? Отже, Джошуа Вернон Медокс народився 9 березня 1990 року у невеличкому містечку Вудленд Парк, штат Колорадо. Це затишне та дружнє містечко, де усі знають один одного, поіменно буквально. Сусіди вітаються на вулицях, діти граються разом, а вечорами родини збираються біля камінів, розповідаючи історії, як пройшов день. Джошуа був наймолодшим із чотирьох дітей у сім'ї Майкла Медокса. У нього було дві старші сестри – Рут і Кейт, та ще один старший брат Закарі. З раннього дитинства Джош проявляв неабиякі таланти та захоплення. Він був допитливим та кмітливим хлопцем з гострим розумом і творчим підходом до, в принципі, свого життя. Джошуа обожнював музику і мистецтво. У віці 7 років він вже вперше взяв до рук гітару, подаровану батьком на день народження. І з того моменту музика стала невід'ємною частиною його життя. Він самостійно вчився грати, наслідуючи улюблених музикантів, і невдовзі почав навіть складати власні пісні.
Він був моїм найкращим другом і завжди надихав мене прагнути до величі. Джош казав мені, що ніколи не можна говорити нічого поганого про інших. Ніколи. І я намагалася бути схожою на нього. Джош був одним з найкращих людей, яких я коли-небудь зустрічала. І я дуже пишаюся тим, що я його сестра.
Окрім музики, Джошуа захоплювався письменництвом, писав вірші, оповідання та мріяв колись видати власний роман навіть. Його тексти, до речі, були доволі глибокими, наповненими роздумами про життя, любов та сенс буття. Добре писав не по роках, скажімо так. Будинок Медоксів знаходився за декілька хвилин ходи від національного лісу Пайк. Ліс став для Джошуа другим домом. Він любив бродити стежками, досліджувати нові місця, фотографувати природу та черпати натхнення для своїх творів.
Сім'я Медоксів була дружньою та згуртованою. Їхній будинок був місцем, де завжди панували сміх, музика та любов. Батько Майкл працював архітектором, а мати Сара була вчителькою початкових класів. Вони завжди підтримували своїх дітей у їхніх починаннях, заохочували їхні таланти та мрії. Закарі, старший брат Джошуа, був для нього прикладом та наставником. Вони проводили багато часу разом, обговорювали книги, музику, філософію. Закарі навчав Джошуа, власне, грати на гітарі, ділився своїми знаннями та досвідом про все, що знав. Сім'я Медоксів часто влаштовувала сімейні вечори, де кожен міг поділитися своїми успіхами та переживаннями. Ці моменти були особливими для всіх. Але потім ідилії настав кінець. У 2006 році сім'ю спіткала страшна трагедія. Закарі, якому тоді було 21, наклав на себе руки. Ніхто не помічав ознак депресії або проблем у цього хлопця. Ця подія стала шоком для всієї родини та загалом містечка, адже, нагадаю, там всі один одного знали. І, це шокуюча новина. Для Джошуа втрата брата була особливо болісною. Він втратив не лише брата, але й найкращого друга, наставника. Після смерті Закарі Джош став більш замкнутим, часто проводив час наодинці, занурюючись у свої думки. Сім'я намагалася підтримувати один одного у цей важкий час. Вони відвідували психолога, проводили більше часу разом і намагалися говорити про свої почуття, нічого не замовчувати. Це було гарним рішенням насправді. Після трагедії Джошуа почав більше захоплюватися творчістю. Музика стала для нього способом виразити свої почуття, біль та роздуми, саме так, як він відчував. Джош також захоплювався філософією, нагадаю, та психологією. Він став ще більше читати праці відомих мислителів, шукав розуміння того, чому люди роблять певні вчинки, як допомогти тим, хто страждає морально, духовно, якщо хочете, і фізично. Отже, повернімося у 2015 рік, коли знайшли тіло мертвого Джошуа Медокса. Новина про те, що знайшли тіло Джошуа, швидко розлетілася містом. Сім'я була приголомшена, та й не тільки вона, і усе містечко. Друзі та сусіди приходили до родини висловлювати співчуття, намагалися підтримати їх у цей важкий час. Обставини смерті Джошуа викликали багато питань і сумнівів. По-перше, він був одягнений лише у термосорочку. Весь інший одяг – футболка, джинси, білизна, шкарпетки – був акуратно складений у кімнаті біля каміна, всередині хатини. Це означало, що він, імовірно, був всередині будинку, перш ніж опинитися у димоході. По-друге, вихід з димаря всередині будинку був заблокований важкою тумбою, яка була відірвана від стіни кухні. Це унеможливлювало вихід з димоходу в будинок. По-третє, Чак Мерфі стверджував, що на верхній частині димоходу була встановлена сталева решітка, яка запобігала потраплянню тварин у димохід. Ці факти ставили під сумнів версію нещасного випадку. Поліція провела Детальне розслідування. Судмедексперт визначив, що на тілі Джошуа не було ознак насильницької смерті, не було зламаних кісток, ножових чи вогнепальних поранень. Токсикологічний аналіз не виявив у його організмі наркотиків чи алкоголю. Офіційна версія полягала у тому, що Джошуа самостійно заліз на дах хатини та спробував спуститися по димоходу, можливо, шукаючи пригод або притулку. Застрягнувши, він не зміг вибратися і помер від гіпотермії або компресійної асфіксії. Втім, багато хто не погоджувався із цим. Сім'я Джошуа та багато мешканців міста не вірили в офіційну версію. Вони вважали, що обставини смерті були надто дивними, аби бути випадковістю. Деякі експерти також висловлювали свої сумніви. Професор криміналістики доктор Майкл Стівенс зазначив:
Цей хлопець ніяк не мог залізти всередину димоходу. На мою думку, Мадокса заштовхали туди силоміць. Він не спускався по димоходу.
Під час розслідування поліція отримала кілька дзвінків від місцевих мешканців, які вказували на можливу причетність до справи молодого чоловіка на ім'я Ендрю Річард Ньюман. Ендрю був знайомим Джошуа. Вони навчалися в одній школі та мали спільні інтереси в музиці.
У старших класах я вчився з одним худорлявим хіппі на ім'я Енді, який грав на гітарі в групі. Ми ніколи не були з ним добрими друзями, але через рік після мого випуску один з моїх добрих друзів, Джош, почав з ним тусуватися, а потім зник безвісти. Останнє, що я чув, як Енді говорив іншому другу: «Так, ми з Джошем проводимо багато часу разом. Ми плануємо поїздку в Нью-Мексико». Я не замислювався над цим, поки хтось не показав мені ці статті.
Ендрю був відомий своєю ексцентричною поведінкою та проблемами з законом. Після зникнення Джошуа Ендрю поїхав з міста і був заарештований у 2009 році за вбивство в Альбукерке, штат Нью-Мексико. Він просто заколов чоловіка з інвалідністю. Під час допиту він зізнався у цьому злочині та вказав на можливу причетність до інших злочинів. Друзі Джошуа згадували, що бачили його в компанії Ендрю незадовго до зникнення.
Йоу, Джоша, який пропав безвісти, востаннє бачили з Енді, який є вбивцею. Можливо, вам варто це перевірити?
Деякі люди згадували, що Ендрю хвалився тим, що знає, що сталося з Джошуа. Втім, поліція не змогла знайти достатньо доказів для зв'язку Ендрю зі смертю Джошуа. Сім'я Медоксів була незадоволена роботою поліції. Вони вважали, що розслідування було проведено поверхнево, багато деталей було просто проігноровано. Місцеві журналісти почали розслідування власне, намагаючись з'ясувати правду. Незважаючи на всі зусилля, справа залишилася нерозкритою. Багато питань так і залишилися без відповідей. Як Джошуа опинився в димарі? Чому його одяг був акуратно складений всередині хатини? Як він міг залізти в димохід, якщо на ньому була сталева решітка? Хто заблокував вихід димоходу зсередини? Ці питання продовжують турбувати сім'ю та громаду. У пам'ять про Джошуа у місті встановили меморіальну лавку у парку, саме там, де він любив грати на гітарі. Кожного року на його честь проводять концерт, де виступають місцеві музиканти, виконуючи його пісні. Сім'я Джошуа заснувала фонд Джошуа Медокса для підтримки молодих талантів у галузі Музики та мистецтва, активно бере участь у громадських програмах, спрямованих на підтримку молоді, запобігання суїцидам та підвищення обізнаності про психічне здоров'я. Незважаючи на біль і втрату, сім'я Джошуа продовжує жити, зберігаючи в серці пам'ять про нього. Вони сподіваються, що одного дня правда про його смерть таки буде розкрита. Якщо у вас є ідеї і думки з приводу того, що саме могло трапитися з цим хлопцем, Джошуа, буду радий почитати їх у коментах. Сьогодні якось так, дорогенькі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. І побачимося завтра о 20:00. Дякую.